Інтернет-магазин Fama презентує підставку для наручного годинника Rolex від Michel Maloch. Кожен наручний годинник необхідно зберігати в спеціальному місці, щоб продовжити термін його експлуатації. Підставка зі шкіряним покриттям – ідеальний вибір. Це не тільки функціональний предмет, але й стильний витвір декору. Підставка поміщена на алюмінієвий п'єдестал з інкрустацією з переливчастого лабрадориту, що надає всьому виробу вишуканості. Чорна колірна гама добре вписується у будь-який стиль інтер'єру, але ви завжди можете замовити індивідуальне зображення, матеріал інкрустації, колір та текстуру шкіри. Підставка з логотипом компанії Rolex підкреслить витончений смак власника. Подбайте про комфорт близької людини, ділового партнера та керівника, подарувавши ексклюзивний виріб для зручного зберігання годинника.